Не знаю, чи можна йому давати. А? Бо я боюсь дуже, щоб не, не заблокували. Яку будемо знімати? Обидві, да? Коротше, цю і ту знімаємо і переносимо сюди. Це, це, це останній раз я вам кажу. <laughs> Більше казати не буду.
Давай, ти не там, так?
Так. Ось Леся садить на зиму. Садить на зиму цибулю. Потім буде садити на, на тій грядці часник.
Робила. Але осіннє добре.
Обробила, дала осіння, бачите, червоним таким є, чимось таким.
Фунгіцид.
Фунгіцид називається, да.
Ні, це не називається це. Називається воно якось по-іншому.
Ну, якось так, да. Яд, де труйка, да.
Це протруйка. Циркуляція.
І це. І дала добриво ізраїльське якесь, дуже, дуже гарно сказали, воно довго, довго тримає, довго це. Так, кажуть, побачимо.
Казати можна все, що хочеш.
Да.
Як воно буде працювати?
І на городі всі. Дитину не, не показую, бо можу заблокувати YouTube. Щось там вони нові правила у них якісь в тому YouTube. Я не собою кажу. А є маленькі сівалки для цибулі.
Для цибулі?
Да.
Як вони сіють цибулю?
Не знаю.
Ага. Маленька сівалка, це я в молодості.
Якось. Ні.
А як, а що?
Ну, сівалка тя то, товхаєш її, вона якось там.
Хочу, що я в молодості. Не розрах...
Не знаю, як це.
Не розрахувала, да?
Що, мало?
Забагато.
А.
Зараз
Будеш там садити на, на тій? Ну ось на цей. А?
Тут треба тридцять хвилин.
А. То почаще треба їх було, не?
Цього таку посажу і вирветься на зелене.
А, ну да.
Як не вилізе так близько до.
Угу. Ні, нічого йому не буде. А там вже більше нема, нема, да? А, там тільки залишився часник.
Все, залишився чесник. Чесничок.
Цибулька. Скільки, скільки ти купила кілограм?
Переколов.
Півтора кілограма цибулі. Всякої. Там якась у неї біла була, там ще якась там була.
Чотири, чотири,
Чотири сорта.
синю, білу і длинну, длинну і круглу.
І вони всі наші були, так?
Баланс.
Да? Да. Голланд, голландські, каже. Ой, хто там такий страшний? Боже! Сирена працює. Ой-ой-ой.
Страшно.
Страда.
Знаєш, може, цю воду треба розбавити до повного відра і під клубнику.
Кондиціонер цей? Та можна. В лійку за цей той. Залі... Вилів лійку та й все на цьому. Добре. Зараз буду підливати під цю суницю оцей фунгіцид, оцей, щоб не було. Це, це від чого він? Ага. Від болячок. Поки налаштуюся з цим. Десь так, мабуть. О. І поливаємо. Від болячок. Це має вистачити на, на все. На, на всю грядку. <laughs> Тут, тут треба ляти і ляти. <laughs>
Ти не поливаєш, просто як кажуть, Треба було бризкати.
Ну ти не казала. Не знаю. Так що так. Обробили. М. Угу. Не можна там чіпати нічого. Добре? Малий. <laughs> Гно, гномик малий. <laughs>
Прийшов один знімати кофту. Що сонце?
Угу. Дід. Дід. Ну, десь так садиться часник. Десь так.
Може, хто не знав?
Може, хто не знав. Ну, мабуть, що всі знають, як садиться часник.
Ну, всі знають, всі знають, що давно займаються городом, але той, хто перший раз вирішив зайнятися городом. Це вже багато років. І нам здається, що це такі елементарні речі. А тут хто вчорашній, так,
Іди.
Так, дивіться, купили. А, захотів чоловік собі штани до коло хати до роботи, бо ті, що він носить собі десь, ну, на вихід, йому для роботи незручні. Пішли на секонд шукати. Знайшли нові, не зовсім такі, як він хотів, шістсот гривень, вісімсот гривень. Мати Василева. І що робить? На секонді робочі штани вісімсот гривень? Капець. Пішли в... Це в нас що? В Сінсей. Пішли в Сінсей. Саме краще для зварювання, що в нас? Джинс.
Йому ми купили перед війною, перед війною ми купили йому е, зварювальні штани. Це, минуточку, долар по двадцять чотири, да, був? Чи там по скільки, ну, перед війною. Ми теж дали п'ятсот гривень за штани зварювальні. Вони хороші, але, вибачте мене, сто доларів. На це. Тепер купили ми в Сінсеї джинси. Ви гляньте, які ці джинси. Так як, я не знаю, як хто, но мій чоловік любить оці кармани збоку. Тут карманів, щоб я шила ці джинси, я б запарилася їх шити, тому що, ну, джинси, битова, побутова машинка, ще та історія. Були великі і маленькі. Взяли великі, ну як великі, вони свободні йому, е, такі джинси мають бути вільні, тому що йому для роботи, а не просто в нього багато є джинсів таких, які він, ну, не може використовувати в побуті, тому що в побуті мають бути зручні джинси. Сісти, встати, нагнутися. Тому ми купили такі, типу, банани широкі, і вони йому чуть великі в, ці, в талії. Я підпорола тут чуть-чуть, тут чуть-чуть підпорола. Зараз я їх зашию і зроблю ход конем. Можна було, просто не було більше. Щоб були ще, ми взяли зо, зо дві пари. Бо були, я говорю, навіть не малі, а були такі якраз йому в талії. Але ну, в талії вони вже, виходить, вони, якщо в талії йому добре, то вже тут по, по боках, так, ще трошечки потягнути резинку, то виходить йому сідниці як би тиснуть. Ну, некомфортні просто. Просто тому, що робочі штани мають бути вільні. Тепер ми зараз зробимо. Не, не займе і п'ять хвилин, як ми виправимо ситуацію. Це може зробити люба жінка, навіть яка не має машинки, просто руками. Маленьку дирочку з одного боку талії по боках зробити, маленьку дирочку з другого. От, запхали резиночку в цю дирку. Так, розправили її. Так, тепер пришиваємо, щоб вона в нас нікуди не втекла. Так як я не руками шию, а машинкою, то мені важливо це поставити. Ой, це не джинсова. Зараз я знайду джинсову іголку. Іголка джинсова.
Ось бачите, спеціально джинсові іголки, вони хорошо, отак, вони хорошо шиють джинс там, де складено в декілька слоїв. Бо, в принципі, якщо звичайна іголка, вона пережовує цю товщину. Отак. Міняємо на джинсову. У мене є, ну так як я шию багато, в мене це спеціально нитки теж для джинсу, і вони ідеально підходять до цього. Ой. До цих ниток. Якщо не підходять і у вас є просто звичайні нитки, то беріть нитку від двох шпульок і заводьте в одну іголку. Це такий лайфхак, як зробити нитку товстішу. Зрізаємо її навскоси і вставляємо. Ну, поки не оближеш, толку не буде, да? Пс. Просто іголка, то є нитка. От. А так, якщо немає джинсової, одного кольору, в два слоя, і заводите, ставите сюди дві шпулі і одночасно заводите однаково в одну іголочку. І тоді у вас виходить дуже хорошо. Так. А, щас я й Богу чихну. Все, тепер ми робимо, я тут поближче до петельки зроблю цю закріпочку, щоб вона... Хоча тут поясом буде все прикрито, то не має значення. Це я закріплюю резинку поперек. О, дивіться, бачите? І заодно тут в мене цей, виходить, ця строчка підпорота. Я зараз її і зафіксую. Трошки взад. Треба на чотири дати.
Все. Бачите, все в мене вийшло. Я зашила на цю сторону. Зараз, ой, господі! Зараз одінемо, приміряємо, яку ширину резинки залишити. І ви подумайте, ми нові штани за ціну секонда могли купити три пари. Де таке, де таке бачено? Так, все, зараз Олексій приміряє. Я вам покажу його в зеркало. Відміряли ширину, тепер саме головне, щоб не втікла, не втекла наша мірка.
Зафіксувати її на.
Зараз, зараз я зафіксую її. Я її запущу сюди.
Це Леся вже не, не перші е, штани робить так мені.
Так, штани на резинці.
Так.
Так, за...
На... Штани на шлейках.
на шлейк, на шлейк.
Треба було зафіксувати.
Все в мене добре. Я таки хочу подивитися, чи не, не перекручена резинка. Не перекручена. І все, ви, ви бачите, все робимо в прямому ефірі. Це стільки часу займає робити. Можна було, я говорю, зробити, взяти йому його розмір, але вони не були б такі широкі, а значить, не були б такі зручні.
Зараз, зараз підемо підемо.
Не з того боку.
Зараз підемо підемо.
Сонечко, зачекай. Зараз дідусь тобі включить мультик. Ось. Дійшли, розвернулися і прошили по... О. І як бачите, і як бачите, нічого не бачите. То, чого ми і добивалися. Якщо нічого не видно, значить все добре. Тут видно цю строчку тоненьку, якщо до неї придивитися, і хто щось, хтось захоче підглянути за, за ремінь мого чоловіка. От, все. І тепер в нього на задниці, бо це не стрейчеві джинси, а джинси не стрейчеві, вони мають бути вільні для, для роботи. Бо стрейчеві, ну, то то навіть і не джинси.
Все, зараз Олексій одіває, я вам показую, як то виглядає. Так, а тепер кінцевий результат. Вот вам. За триста п'ятдесят гривень, не за шістсот, не за вісімсот. Повертайся на до мене. Бачите, от вони йому свободні. Ну, вони самі по собі, по, по моделі такі, що він свободний. До- Коротше, він каже, не треба, щоб сварка не западала йому в черевики. І карманів стільки, скільки він любить. І вони такі, як кажу, що свар, сварочні, сварочні, у нас скільки ми дивилися, стартували від дев'ятисот тисяч, тисяча двісті, да, ну, в общем-то.
дев'ятсот п'ятдесят. Комбінезон такий, пол, пол комбінезон.
Повертайся ззаді. Все, бачите, там резиночка чуть-чуть присобрала йому. І все. Красунчик! І тепер, е, як каже, всі сусідки будуть падати. е,